Жила була дівчинка Офелія, яка любила компанію книг та предметів більше, ніж компанії людей. І тут я її дуже добре розумію, але зараз не про мене, а про книгу «Зимові заручини» з серії «Крізь дзеркала» від авторки Крістелль Дабос. В першій книзі ми дізнаємось історію незграбної чтиці з Аніми, яку проти волі видають заміж. Вона мріяла сховатись в архіві дідуся, вона мріяла досліджувати предмети в родинному музеї. Але злі бабусі настоятельки Артеміди вирішили покарати її чи то дати другий шанс, але в будь-якому випадку вкладається дипломатичний шлюб. Офелія одну за одною відхиляла пропозиції заміжжя від своїх кузенів. Так, на ковчезі Аніми то є нормою, там всі одна велика спільна родина. І ось однієї непогожої днини приїжджає Торн, злий, холодний, худий, високий, мовчазний наречений. Не маючи іншого вибору, Офелія залишає все добре відоме, знайоме, рідних і їде за ним до північного ковчегу. А ось там вже починається жара. Ну, в плані не спеки, а розгортання подій. Інтриги, таємниці, зради, підступи. Офелія потрапляє в середовище, де не можна довіряти абсолютно нікому. Постійно зайнятий та байдужий наречений. Добре, що хоч тітка, як наглядачка, поїхала з Офелією. Це єдина людина, з якою вона може взагалі спілкуватись хоч про щось. От загалом про все те і є книга «Зимові заручини». Моя оцінка вісім з десяти. Цікаві герої, розвиток подій, історія розколотого світу, магічні здібності, ієрархія, придворні інтриги. Все це ніби класно, але мені чогось не вистачило.